Інна Пелеховська – вокалістка Вінницького академічного міського камерного хору імені Віталія Газінського. Співає в колективі вже 17 років. Обрала цей шлях для себе, аби за будь-яких обставин виходити на сцену та дарувати людям радість. Розповідає, особливо це актуально у час війни.
Люди скучили, і вони не можуть бути постійно в депресії і постійно думати тільки про погане. Тобто я вважаю, що музика навіть має якийсь лікувальний ефект. Ми музиканти, <laughs> ми хочемо теж віддавати і продовжувати свою творчість.
До Всеукраїнського дня працівників культури та майстрів народного мистецтва академічний міський камерний хор та народний театр сучасної пісні «Територія року» представили композиції, що єднають.
Після великої перерви, останній раз ми так працювали років 6 назад. Ось ми знову вирішили напередодні Дня працівників культури вже дати це для наших працівників, працівників нашої галузі. От такий проект. Я думаю, що та музика подобається всім, а те, як вона буде звучати, думаю, сподобається ще більше.
Глядачам презентували твори українських композиторів, вокальні номери відомих світових рок-опер та популярні зарубіжні хіти у перекладі українською. У цей вечір відомі професійні артисти та молоді талановиті виконавці довели, що культура важлива у всі часи.
Ми розуміємо, що сьогодні війна йде не за територію, а взагалі за ідентичність нашої нації, за наші традиції, за наше сьогодення, за наше майбутнє. Незважаючи на те, що в Україні війна, важкі часи, ми намагаємося і робимо все для того, щоб наші традиції, наша ідентичність завжди показувати всім народам, що українці – це працьовитий народ, це творчий народ, це народ, який має свої традиції, дотримується їх і дуже-дуже дружелюбний і мирний народ.
Також за вагомі здобутки, значний особистий внесок у розвиток культури та високу професійну майстерність найкращим працівникам культури та народного мистецтва вручили подяки.
І саме такий захід ми донатимо, саме в такий захід ми говоримо про те, що ми є. Культура живе, культура йде вперед, культура розвивається. І по завершенню даного заходу ми будемо відправляти хлопцям святкові посилки на фронт, саме по тим потребам, які вони нам заявлять.
Під час концерту організували збір коштів для підтримки мобілізованих працівників галузі культури, які нині проходять військову службу. Діана Волошенюк, Вадим Інжиєвський. Новини за день. Телеканал ВІТА.